Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Планувала одне, але зайшла в парник. І сьогодні, до речі, мені подружка скинула фото петунії, червона зацвіла в неї, я їй подарувала. І загорілася, треба все-таки ж до ума все доводити. Ну, це все пересаджене, тут поки що все нормально. Але дивіться, перець вже на цвіт кидає, помідори теж. Дивіться, які гарні баклажани. Дивіться, кабачки, огірки. Ну, дині кавунчики ще маленькі, а це дивіться, яке все гарне, яке все здорове, його треба все висаджувати. Ну, в першу чергу приготувала петунію. Зараз трошки порозподіляю десь, посаджу, а потім буду, мабуть, займатися розсадою і буду висаджувати на город, бо там далі знову дощі передають, так що хай приживається, адаптується і буде все добре. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будемо працювати разом. І знаєте, все-таки вирішила, я зараз висаджу розсаду, бо може дощ піти або ще що-небудь. Це я можу, по дощу не можу робити, а петунії можу пересаджувати під навісі, в літній кухні є. І дивіться, у мене зійшла люфа з 5 4. Я показувала, пророщувала. Ну, все добре. Аспарагус поки не сходить. Ну і в першу чергу хочу висадити тут в парнику огірки. Передивилася, що я висаджувала. Для теплиці підходить бьорн. Готую грядочку, просапаю, щоб бур'ян не садити. І ось перець розчищаю, пасинки нижні видаляю всі. Ось так в міжвузлях вилазять. Не знаю, наскільки вам видно ось. Це пасинок, я його прибираю. І так, на всіх. Вже зразу роблю всю роботу, щоб не повертатися. Ось так. Там вже буду слідкувати і далі видаляти. Ось, дивіться. Ось ми його прибираємо. Так, ну і бур'янець, звичайно. І тут теж ось є. Тут сорти різні, але прибираю все. Тут уже цвіт, один навіть там воно цвів, не знаю, подивимося, що ще щось є. Бо вже давненько цвів. Ну, те ж саме робимо тут. Не знаю, баклажани, скільки садила, дуже погано в парнику ростуть. А перець байдуже. Ну, не супер, але краще. Раніше достигає, ніж на городі. Ну і продовжую далі працювати. Друзі, відпав перчик цей, що цвів. Видно, холодно, не вистачає тепла. Але ще є цвіт, щось та буде. Буде все добре. Ну і мої кімнатні помідорчики Мінібел. Бачите, я казала, хочу прибрати оце листя, тому взяла ножниці і зараз їх поприбираю. Чому вони, може, від холоду такі, але не знаю, я їх прибираю.
Ось так вони. Хай молоденький росте, а це прибираємо. Ось так. Тут тільки ось внизу прибираю. Пасинки не прибираю. Це кімнатне, і висаджу його на дворі. Все більш-менш. А тут ще треба поприбирати. Ну, зараз однією рукою незручно, тому зараз ці поприбираю, а потім вже буду, ну це не знаю, навіть доверху не буду прибирати, бо їм же ж треба для живлення листя. Тому зараз передивлюся і приберу. Ось так, друзі, обрізала, висаджу десь на дворі, зараз знайду містечко. А це гвоздичка, викопувала іриси, і прямо всередині в кущу була гвоздичка, та я її тут посадила. Прийнялась гарно. Порихлила землю. Тепер викопаю свої анютки звідси нарешті. Якось обережно, вони вже тут так розрослися, я навіть не знаю, як їх щоб не пошкодити. Перепліталися. Трошки ламаються вже здорові. Корінь аж тут, а квіти аж там. Ця мілка, навіть не знаю, десь посажу так. Ось дивіться, яка. Надо було раніше. Це дуже красиво. І ще є така. Ось дивіться, красунька. Ну і так далі. І от, друзі, маю три штуки бьорна. Не знаю, чому так мало, два не зійшли щось. Чи були ще, я вже не пам'ятаю, чи їх було 10 штук, я по 5 садила. І буду висаджувати. Один тут, другий тут і третій тут. Якраз все добре. Просто думаю, там в мене ще місце можна було, мабуть, ще не треба.
Коротше, я, мабуть, там ще два посажу якихось із таких, що можна і на дворі висаджувати, і в теплиці. Так. Робимо ямку. Земля трошки забита, але я думаю, що так все добре. Коренева дуже гарна, дивіться. Супер. І по срокам, мені здається, якраз то, що треба. Ну, в парнику то можна було, але все одно ж холодно як. І в парнику холодно. Вдень спека, а ввечері холодно. Ось так, наче тут і був. Так. О, теж коренева супер. Будемо чекати врожаю. Огірок корнішонного типу. Так що мають бути гарні маленькі огірочки. Тут в мене вже другий рік огірки, а може і третій, я вже не пам'ятаю, але я тут сіяла сідерати, то думаю, що трошки земля оновлена. Ось так, і все. І я перегній тут кидала восени, так що думаю, що буде все добре. І зараз ще хочу з цими розібратися. У мене тут мотузки є, і треба їх попідв'язувати. Так, як ти тут силою не беремо, але так. І потім буду направляти і підв'язувати. Ось так вже є огірочки. Так, нижні можна прибрати. Так, і листочки приберу. Вони все рівно жовкнуть. Ось так. І також ці зараз попідв'язую. Не буду вже показувати вам. Процедура та сама. У мене з минулого року залишились підв'язки, так що все добре. І от, друзі, попідв'язувала, наскільки можливо було. Повирівнювала їх, пообрізала лишнє листя, яке жовте. Цей огірочок, це все, що вже жовкне, треба прибирати.
І тут те ж саме. Зірвала один огірочок, щоб не тягнув сили. І посадила тут кібрію. Це огірок, який можна вирощувати і в теплиці, і на вулиці. І можна круглий сезон вирощувати. Два штуки посадила тут і два штуки залишилось в мене ще, посаджу на вулиці. І вже щось накрапає, не знаю. Мабуть, вже дощ пускається. Хоча на сьогодні не передавали, але цьому прогнозу не можна вірити. Порихлила тут землю, не знаю, якщо приберу сьогодні ці полички, там мені поки підв'язувати не треба, якщо влізе туди на ту сторону, то може приберу полички і якщо встигну, попідв'язую ці помідори. Ну, не загадую. Бо зараз починаєш одне робити, під руки попадається друге, і так тут теж астри низькорослі, я не знаю, вони вже повитягувалися. І, друзі, дивіться, у мене вже маргаритки почали цвісти прямо тут в парнику. Треба пересаджувати край мак, дивіться, який здоровий. Селеру ще не всю не випродала, не висадила, так що ще роботи вистачає. Ну, а зараз продовжую займатися огірками. Ну і порихлила землю, поробила ямки і буду висаджувати зараз огірки. От, друзі, висадила тут три штуки кібрія, там два штучки шакті, тут пасалімо, щось багато в мене пасалімо не посходило. І під кінець там багатенько у мене Рубінштейн. Це там два, ось повний рядочок, і тут це два, 4, 6, 8, 10 штук, здається, що Рубінштейна. Ну, щось буде, не знаю. Щось накрапає дощ, хотіла ще кабачки посадити, і там треба перебити, і вже місця немає, і ще ж помідори, баклажани, перець, я не знаю, де це що садити. Ну, продовжую. Тут коло парника з однієї сторони посадила міні-бел і з другої сторони міні-бел помідорчик. Це приготувала, бачите, пов'яли, зараз хочу висадити, якщо встигну. І висадила тут міленькі ці анютині глазки. Вони прив'яли, звичайно, треба було з самого початку їх посадити, але я зайнялася огірками в першу чергу. Ну нічого, я думаю, відійдуть, тим більше погода така, що дозволяє. І також в дворі посадила, до речі, ось ці, що сходили падалішні, одні міленькі, другі крупненькі. Повно в дворі.
Так що краса. І ось посадила один кущик, теж трошки прив'яв, я думаю, він відійде. Гарненькі, ці гарні. Дуже. Ось так хай будуть. Не дуже ділила, отак як розділилось, коли викопувала, так і посадила. Тут один ось маленький посадила, і тут теж здоровий кущик посадила. Хай відходять і буде краса. І, друзі, одну тут коло калітки на вулиці посадила теж. Відійде. Може, чимось її зафіксувати. Ну, підніметься, я думаю, буде все добре. І, друзі, моя минулорічна композиція, вона вже в мене третій рік, ця штучка страшненька, але я в ній саджу. Але в минулому році, хто слідкує, бачив, я занесла її в парник, вона перезимувала, з неї оті, що я розсадила, я відсадила, була, думала, лобелія, а то виявилися нютки. Але задоволена, дуже гарні. І тепер тут посходили і лобелія, бачу, є, і петунія, і ще анютки є. Я порихлю, не знаю, коли буде час, порихлю землю, підсиплю землі ще, і так і буде. І буде така краса в мене. І, друзі, тут огірки. Тут ще в мене трошки місця осталось, буду розсаду висаджувати, що поміститься. Тут посадила кабачки. 10 штук, 5 арал і 5 іскандер. Відсадила їх тут кукурузу по краю посадила, бо там в мене голонасінневі кабаки, не знаю, поки ще два штуки тільки зійшло. Будуть, не будуть, але хоча насіння я, звичайно, збирати не буду. Це коли на насіння, то не можна, щоб опилялися. Так можна, ну так посадила. І тут коло парничка посадила два штуки, у мене було розсади перця міні. І це баклажан, два штуки у мене Клара, це білий, здається. Два штуки алмаз і один чорний красень. І помідори: один Толстой, два ефемера і два штуки Маруся. Звісно, вуха опустили, але я не хотіла їх поливати, тому що коли пересаджуєш і волога земля, воно все розсипається, а сухеньке держиться кучі. Полила, я думаю, все буде добре, сонця немає, так що все хорошо. Ну і от, друзі, поперекладала все, що залишилося, на ту сторону, на полочку. А тут підняли, прибрала і там полочку, і тут все попідв'язували, зафіксували. І вже буде стояти до слідуючої зими чи весни. Помідори трошки попідв'язувала, пасинкую.
Не всі ще попасинкувала, але пасинкую, тому що вони сильно порозросталися. Бачите, це чері, трошки підв'язувала, а тут дещо внизу буду все пасинкувати, бо і так пішли по декілька, вже бачите, гілочок таких здорових із низу. Тут і не видно, ось дивіться. Це пасинок. І так всі. До першого цвіту. Ось цвіт. До цвіту дещо є, все прибираю. І так на всіх. Порозросталися, вже запустила. Надо було раніше це зробити. Але, бачите, не встигаю. Ось так, бо це, до речі, ті, що я зрізала. Дивіться, ой, де там не видно. Штурпачок. Не знаю, не бачу. Видно, не видно, що зрізала. Ось так. Так що так працюємо, друзі. Все доводимо до ума, щоб щось було. Бо не зараз не попрацюєш, не буде потім нічого. Ось пасинок прибираємо. Ну і так далі. Цвіту багато. Не знаю, чи буде з них якийсь результат, але цвітуть. Тут ще теж треба буде цю підв'язати. Ну, основне, що вже трохи попіднімала, бо вони лежали прямо один на одному. Тут пасинкувала вже, прибирала. Тут ось, бачите, здорові такі навіть прибираю, тому що воно візьме силу на себе і потім довго не будуть достигати помідори. А нам в теплиці треба, щоб вони швидше. Того вони в теплиці, щоб швидше почали достигати. Ну, тут теж поприбирала. Що де бачу, прибираю. Ще вирішила знизу пообрізати листя, щоб не лягало на землю, щоб не чіплялись ніякі хвороби. Так в мене вийшло. Все лишнє прибрала. Ще трошки навіть деякі гілочки поприбирала, щоб було видно, щоб їм сонце потрапляло і провітрювання хоч трохи було. І ось так у мене все вийшло.
Навіть ті, які менші, нижні листочки пообрізала. Ось таку, друзі, роботу проробила. Наробила сьогодні добре, але результатом задоволена. Може, не знаю, чи ще буду висаджувати петунії чи ні, бо вже сили немає. Але це, що зробила, я задоволена. А з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Дуже приємно, що ви пишете. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.